Ще хотіла сказати про дух, да? Дух в тілі і дух навколо.
Мгм.
Це ж нам зараз отак теж прийшла така інформація, що наскільки нам теж це все релігійно, да, перекрутили, це не можна сказати, ну, знаєш, як обрізали.
Мгм.
Тобто у нас же ж і навколо, і всередині нас так само ця енергія проходить, да? Бо ми частина є, ми не можемо відділитися.
Мгм.
Але нам обрізали зовнішнє, нам сказали, що тільки тут є дух. А оте все те, що навколо, то вже не дух, то вже там, ну, кожного по-різному інтерпретується. Тому це просто так щось прийшло, коли хотілося поділитися. Я тобі дуже дякую, тому що, ну, класна, класна твоя історія пробудження. І наскільки вона ще підкреслює, наскільки ми всі такі різні. І всі наші здібності інтуїтивні, те, що як базова прошивка, як я кажу, іде нам від Всевишнього, ми з цим народжуємося, ми не можемо це, ми просто згадуємо. Оце, як ти сказала про твою місію, да, то в мене зараз розумію, що в мене про віру так само, ти знаєш, як я на навчаннях, в мене основна фішка, да, про те, що я вселяю віру не те, що ви крейзі, і що у вас там будь-який росточок, я його вирощуємо для того, щоб він пішов в розвиток, оця ваша віра в те, що вам не здається, вам не чудиться, вам не вважається і так далі.
Мгм.
Це оце ці ваші проростки ідуть вашого особистого прийняття. І ще мені захотілося сказати про те, що якщо там, да, от зразу почати з того, що чим же ж таким цікавим, да, це от коли ти розумієш, що ти маєш можливість доторкнутися до змін людини, її стану, її переконань, її свідомості взагалі змінити, оце підключити, зробити ту підключку до того, що вона втратила.
Мгм.
Як я кажу, вилочку, да? Ми всі були вноткнуті в розетку. В тебе так гарно на цьому, на ззаді, так <laughs> не просто так, бо я згадала.
Так.
Ми забуваємо дві, да, <laughs> розумієш, там можна навіть двох зразу підключити.
Дві.
Я кажу, що ми просто народжуємось, ми вилочку видьоргуємо і забуваємо.
<laughs> Мгм.
Де ж то джерело того світла, да? Ну, в прямому сенсі слова це світло. Це світло, це добро, це благість, це все про це, що світло Всевишнє. Ми просто ту вилочку і втрачаємо, куди ж її відкнути. Взагалі забуваємо, що вона є, і потім шукаємо, куди ж її, і тикаємо в усе, в релігію тикаємо, що завгодно.
Мгм. Ти знаєш, я зараз, вибач, тебе переб'ю, просто на прикладі свого самого меншого, да, якому рік і 8. Ми не то, що забуваємо, ми не знаємо, для чого це предназначено.
Да.
Бо я, наприклад, бачу, як він бере, він бачить, що я втикаю в розетку, да, тобто, ну, зарядку телефона, він це побачив, але для чого це робиться, він не розуміє. Відповідно, коли він тикає, то воно все в промах. Розумієш? І так само і у нас виходить, що коли ми не розуміємо, а для чого нам духовність, а для чого нам те пробудження взагалі?
Угу.
А що, ну нормально вже жити, ну що, ні? Ну, ти живеш там, досягаєш своїх, тобто ти теж в радості. Але Я думаю, знаєш, тут, вибач, так тебе перебила, я просто зрозуміла, <laughs> що такий момент, що саме пробудження дає можливість відчути той великий задум щастя, який хоче для нас Всевишній.
It's okay. Угу.
Не просто радості, задоволення, да? Тобто радість, задоволення, там, успіх, там, земне щастя, а от якогось такого прям його об'ємлючого щастя, коли ти благості, да, коли ти не просто там в якійсь там ейфорії чи ще там щось, не частково, коли там от дофамін там вироботився, окситоцин вироботився, гормонально, фізично, а коли ти отак якось знову ж таки, не просто там щастя в тобі, а ти знаходишся в щасті в цьому моменті.
Благості такої, знаєш.
А коли він може бути? Тільки тоді, коли ти згадав. От коли ти згадав,
Що ти частина цього щастя. Не шукаєш його, да.
і ти думаєш, о, ти думаєш, так, а що ж я тут хожу? Оце, що ж я хожу в печалі, знаєш? Це от про цю саму смерть. От дуже багато, зараз дуже багато смертей. І те, що бачимо, і те, що зчитується, то їх буде ще більше, наприклад. Да? То треба просто, і ми можемо на це дивитися з позиції, що, Боже, люди вмирають. Все, це трагедія, люди вмирають. Але можна піти з позиції, а чого вибирають? В цей момент померти. А чого вони вибирають? І по-іншому тоді вже на смерть дивишся. Дивишся, що це тобі не ворог, а що вона тобі друг. Да? Мені дуже подобається це мементо мори. Це помни про смерть. Не тому, що ти просто смертний, а пам'ятай про смерть і живи зараз. Тобто зараз, виходь зараз з ілюзій, зараз живи, зараз шукай саме живе. Не то, що, бо мертвого і не просто на кладовищі, на цвинтарах багато, а й серед оточуючих.
Да? Да?
Ну, таких, знаєш,
Люди не живуть просто.
ботів ходячих, знаєш, тобто оце про це. Ось тому пробудження, да, це про щастя. <laughs>
100%. Це про своє щастя, це про знаходження оце себе в цьому всьому щасті, безмежному, безкрайньому і такому от стану благості.
Да.
Ну, якщо дуже коротко мою історію, теж так, поки ти говорила там про дитинство, я якісь свої позгадувала, які забула. Бо дійсно, коли людина йде своїм шляхом, коли вона вже от знайшла, там хоча б нащупала те місце, куди можна втикати вже ту розеточку вже, то вона може вже проаналізувати, що було, що стукалося, як це стукалося в житті.
Угу.
У кожної людини є ці знаки.
Просто треба згадати, і я думаю, що ви так само надихнетеся цими відео і пошукаєте в себе, які у вас там знаки були по житті, тому що вони є у кожного.
Так.
І перші основні знаки, ну там в дитинстві, так, я була там відмінницею, така вся прилежна дитина, жила своє життя, просто нічого мене не було, в мене інша історія. Мене ніхто не турбував. <laughs> Я взагалі кажу, що я до перших своїх відносин і того, як я створила сім'ю, я взагалі просто, ну, щасливе життя. Школа з відзнакою, інститут. Ну, на протязі цього, що в мене було там? Ну, якісь я бачила там НЛО, там, наприклад. Але я цим не ділилася, ну, тобто особливо ні з ким.
Мгм.
Я дуже не пам'ятаю, але батькам точно не казала, бо думаю, що там не це. І що в мене було таке цікавого з дитинства, це те, що мене батько, наприклад, з дзвіночки, які в мене були про пробудження і про свій шлях, про те, що він мене з 13 років всаджував читати, оце за це я забула, читати словник Даля, толковий словарь Даля. Ну, да, це <laughs> зараз так скажи. А він вважав, у нього така парадигма, що дівчата, дві дівчини в нього, я старша, значить, на старшій більше всього треба було тренуватися, от, і навчати, да?
Мгм.
І це сідали ми з ним, і він каже, а там же ж, ну, поняття, да? Тобто, ну, 13-річній дитині читати просто словник понять. І що, і він мене говорив, ти розумієш, не розумієш, ми це обговорювали, це було класно. Ну, я пам'ятаю це як радісне подію в своєму житті, тобто нічого не...
Мгм.
Але коли я вже виросла, я єдине слово, я єдине поняття, яке пам'ятаю, це воно ж на російській мові було, тому процитую російською. Що таке мировоззрение? Да?
Мгм.
Диво, ну, світобачення, а якщо українською. Совокупность обобщенных представлений человека о действительности. Отак от, да, оце те, що я запам'ятала з дитинства.
Отак.
Це був перший дзвіночок. В 17 років, коли в мене почалося, в мене вже потім інститут почався, і почалися якісь відносини, і дуже мама мене хотіла, щоб ти казала до бабок, тебе возила. Мене теж звозили до якоїсь такої приємної жінки, але я, ну, на той момент, коли мене везли, я думала, боже, куди мене везуть, зараз якась там бабця з волшебним шаром. Але була дуже приємна особа, вона була секретарем на дуже великому заводі, ну, секретар, генеральний директор. І вона мені, так як з запитом ми прийшли, мама там хотіла щось про мене дуже багато знати, вона просто, коли вона це говорила, я побачила людей, які гарні, гарно вона виглядала, успішні на той час, це ще був Радянський, по-моєму, Союз, чи вже, ні, розпався вже, мабуть.
Мгм.
Ну, ці заводи, всі пароходи, всі. Тобто людина при статусі, людина гарна, і що вона? Вона от таке мені розказувала, що спочатку я дуже, ну, з підозрілістю до неї ставилася, коли вона просто сказала, коли ти народилася, да?
<laughs>
А потім в мене така челюсть, тік-тік, <laughs> і все, більше нічого не казала. По-моєму, навіть ім'я своє не казала, по-моєму, навіть не зверталася. Вона каже, коли ти народилася? Я там щось черти мені розказує. І з тим більше, що вона розказувала, я все просто... Спочатку в мене мозок так там, це мама могла сказати, це те, але якісь речі, коли вона почала те, що я взагалі нікому не розказувала, ще щось, ну я зрозуміла, що щось вона знає.
Мгм.
Ми виходили дуже великими друзями, але попрощалися. Але ще такий дзвіночок, вона мене зупинила, коли ми прощалися, вона сказала так мені на вушко тихенько, щоб мама не чула, ти будеш така, як я. Тоді я взагалі, ну, тобто вона мене дійсно якось вдохновила. Ну, тобто в мене такий переход в свідомості був з бабки якоїсь до о, вау, а як це?
Ага.
Ну, тобто, і цікавість така виникла, а що це, як це вона там, що вона там робила?
Мгм.
Після того мене понесло, до речі, в нумерологію, бо я зрозуміла, що вона щось там по циферках вивчала.
Мгм.
Перечитала там десь пару томіків нумерології, там считала, о, ну прикольно, думаю, цікаво. Але основні, звісно, трабли в мене почалися з моменту, коли була перша сім'я і все, що було пов'язано. Це вже було три таких основних тригери в моєму житті, які мені прям, ну, вже не дзвінки, а колоколи били про те, що ти давай уже якось змінюйся. Я отримала освіту фінансову і 17 років, як звичайна людина, проіснувала в фінансовій сфері України, в банках, в страхових компаніях, мала свою страхову компанію. І пов'язані мої дзвіночки пробудження з тим, що спочатку в мене сфера відносин почала трансформуватися. І після того, як я вийшла заміж, народила дитину, все як у людей. Почалися що? Почалися в сім'ї негаразди, які призвели до розлучення. І це був настільки для мене серйозний, такий емоційний, бо в мене була ідеалізація стосунків, в мене була така вся, весь світ взагалі почав за один прекрасне руйнування в мене відбулося, світ перевернувся, дуже було боляче, дуже. Я пам'ятаю, що це був такий на самий болючий, незважаючи на те, що ті трабли по житті були, ну, емоційно, мабуть, більші, але це, я пам'ятаю, дуже так болюче. Це перше було те, що послухайся себе, що там в тебе всередині, ну, про що це для тебе, для чого. Друге, щоб дуже довго не... Коли я створила вже, мала фінансовий досвід великий, я пішла, створила компанію з деякими, ну, я не одна була співвласником. І ці співвласники через дуже короткий термін нашої роботи вирішили, що вже щось тут мало місця для трьох, треба зробити, щоб було два. От. І вони зроблять все так, що підроблюють всі документи, багато чого було зроблено, порушені дуже багато законів, вони просто забирають цей бізнес, ну, вважаючи те, що просто будуть, я вже не співвласник і не генеральний директор, вже ніхто по документах.
Це був наступний, тобто це був ще один удар по сфері кар'єри, грошей, репутації, всього взагалі. Це я просто про пробудження. Пробудження у когось, ми говорили на початку, що в когось буває це по одній якійсь темі, а в когось це в часі згуртується в один період. В мене це стукалося більше 14 років. Ну, тобто це все отак от ішло, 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 потихеньку так, десь там щось стукалося. За весь цей період ще якось ще стукалося. Психологічні різні штуки, тому що вивчала, тому що спілкування постійно з людьми. Ти мала їх розуміти.
Угу.
А це ще був один момент. І останній момент, який мене вже просто колоколом. Після цього я, що в мене, як здібності відкривалися. Коли в мене був болюче розлучення, і на стадії оце розлучення, коли ці всі емоції бурлять там і так далі, в мене відкрилося яснобачення. Воно відкрилось в мене так, як, ну, різко. І я, ну все, а я сижу дитиною вдома, другий рік, да, думаю, все вже. В мене ще був такий страх, що я вже почала поступово говорити якось так замедлено. Мені вже казав, все, в мене мозок там вже атрофувався, все. Тобто, а для мене, як матеріальної людини, фінансиста, боже, думаю, все, для мене це був саме великий страх. Навіть виразити не можу те, що я хочу.
Угу.
Такі були цікаві історії. І тут іще підключаються оці картинки. Коли приходить чоловік, а я бачу картинки за ним, да? Якісь обличчя.
Угу. Угу.
Все, ну то було вже теж крейзі. І нікому сказати не можу. Батькам, бо зараз, ну так само, як ти казала, а в мене дитина, і що я буду робити? Да? Зараз мене кудись там заберуть санітари.
Угу.
Чи там, і оце в мене все бурлило. За цей період я перечитала теж купу літератури. З цього я просто так оце поглинала, тому що чому у нас це відбувається? Тому що коли ти починаєш пробуджуватися, тобі потрібно чимсь його заїсти це все. Оце все комусь болить, комусь просто цікаво, що це за хрень, пояснити.
Да. Пояснити.
Дайте мені пояснення, що зі мною.
Угу.
Да? Я хапалася за кожну книжку, за кожну якусь інформацію. Тоді ж взагалі інтернету, ну, він тільки починався, там телефони тільки тоді починалися. Це був початок 2000-х там років. І я щось десь, ну інтернет вже був, ну я хоча б там десь, ну мало літератури, тільки вона почала з'являтися така езотерична якась, і я вже хоча б себе вмовити, я шукала, бо мене дуже боліло, і мені треба було це залічити чимось. І я розуміла, що ні до якого лікаря я не можу заліпити пластирем, і в психушку я не хочу, розумієш?
Заліпити пластирем. Так.
Ну, тобто, і це було моїм мотиватором шукати в собі, шукати якусь інформацію, порівнювати, як вона мені відгукується, і щось в собі відкривати.
Да.
Другий момент, коли мене відібрали страхову і гроші, і репутацію, і все, я 2 місяці просто лежала. По-перше, я приймала рішення, чи йти мені в бої, суди і так далі, відвоювати то все. В мене відкрилось яснознання в той момент. Я чітко усвідомила, просто яснознання – це коли просто приходять думки, ніоткуда, просто знаю.
Просто знаю, так.
Я просто знаю, Що не потрібно.
Угу. Мгм.
Хоча мені кожен день дзвонила адвокатша і каже, ну що ви, ну що ви, я вже 3 суди написала, ну що, давайте, тільки ваш підпис і погнали. А мені просто йшло, що нічого це не дасть, що я вернусь на попеліще. І навіщо воно мені треба? Купа часу, нервів, всього іншого. І я приймала рішення. І зато в мене дуже класно я прокачала своє яснознання. Я думала, що це мені диктує розум. Потім я зрозуміла, що я така грамотна, що я все могла порівняти, як на суди довго йдуть, і це і так далі.
Мгм.
Ні, це так само. Це було те, що мені просто яснознанням давалося. Ні, все, встаємо, ну там, хвати, полежали, а тепер встаємо, щось, піднімаємо дубку, щось робимо. І коли я вже підняла після цього дубку і побачила, що є трошки вже в мене світ фінансів змінився, в мене новий напрямок, цифрові валюти тоді вийшли. Мені було цікаво, що це. Я пішла там на пару років туди, подивилася, як це все, да? Але інтуїтивність вже вона відбувалася. Тобто ти вже інтуїтивно відчувала, що тобі, з ким тобі спілкуватися. Це вже пішли такі напрацювання вже інтуїтивні. І останнє, коли я в цьому була і в цьому знаходилася, 6 років тому, визначають діагноз моєї мами, четверта стадія онкології, і дуже швидко я закидую всі свої фінансові теми і починаю спасати рідну людину, це зрозуміло. І півроку активних, і коли діагностують останню стадію, ми що всі робимо? Ми дуже швидко включаємося так само, у нас включаються всі захисні функції, да?
Звичайно. Мгм.
У нас включається все. І коли тобі лікарі дають там якісь дуже маленькі шанси, а потім вже знову, да, а потім знову взагалі махають рукою, і ти розумієш, що ну все, коли ти лікуєшся у завідуючого інституту крові країни, і ти розумієш, а вивести за кордон ти не можеш, бо ну, може не витримати тіло.
Процент.
Ну і все, що ти маєш? Ти маєш дзвонити всім в усі країни, телефонувати, ну це дзвіночки і казати, що робити, що help SOS, я хочу, в мене вибір спасти рідну людину. І тоді мені з хелпом і сопсом додають просто подруга з Америки, додає, каже, ось на, послухай. Тоді моє життя таким чином ввірвався просто за моїм запитом, вірвався thetahealing. За місяць я там щось послухала, 2-3 вебінара. Я сказала, що мені це дуже треба, тому що мені треба спасати маму. І проглотила 5 курсів підряд, просто тут спасаючи маму, тут я глотаю ці курси, тут я тільки щось вивчила, зразу на мамі йду практикую. Ну і оце був такий весь жах, але вибір її душі був. І останній її контракт, це був пункт контракту на цій землі, це привести мене вже кінцево до цього всього, що я маю стати і маю розуміти, що можна допомагати людям до того, щоб вони доводили себе до такого стану.
Мгм.
І коли мені цей останній жетон впав, і саме про це, коли мама вже пішла з життя, Мені впав жетон, що ти ж можеш, ти ж володієш знаннями про те, що ти можеш людей отак от пробудити, і щоб вони ще по їхньому вибору, вони можуть піти.
Мгм.
Але якщо ти пробудиш, вони ще тут пограють в цю гру, вони ще тут залишаться, щось вивчать, будуть в ілюзії.
Мгм. Або навіть якщо підуть, то зовсім на інший рівень, а не так, як вони ходили по кругу, по колу такому, знаєш.
Да, да, да.
Тобто це також дуже важливо.
І ти знаєш, да, а ще була, забула ще одну цікаву історію, в проміжку між, ой, коли це було? Це вже було розлучення. Після того, як я втратила компанію, в мене ще був один такий цікавий, але ну, вже повністю духовність в мене включилася з моментом хвороби мами і після її смерті. Але між цим була у мене така поїздка в Ізраїль, зовсім не запланована, з Туреччини. Ми туди поїхали відпочивати, а потім, а чому би не поїхати на пару днів в Ізраїль? Ну і ми, зрозуміло, по цих паломницьких місцях поїхали. І я чітко пам'ятаю, по-перше, в мене шок був про те, що таке Голгофа для мене це було храм Вознесіння, да, народження Христа. А от там з храму Вознесіння, там, де благодатний вогонь сходить, знову-таки про благодатний огонь, ну, чітко тоді я розуміла, що щось таке відбувається. Зараз я розумію, що це про віру теж благодатний вогонь, а не про саме фізичне проявлення. Ну, і Голгофа – це просто ти з цього храму піднімаєшся просто по вінтовій лестниці, там, ну, не знаю, два прольоти, ну, дуже все. Тобто це не так, як нам малюють, що він там ніс хрест там, десь кудись там, дуже далеко. І там лобне місце, це все, да, де його хрест. І коли піднімаєшся туди, прямо трошечки ідеш, там в такому дуже полутьмяному місці висить ікона Божої Матері. А далі ти мимо неї проходиш, повертаєш, ну і всі фокусом на лобне місце зразу. А я тільки встала, піднялася на цю Голгофу, і все, мене починає так трусити.
Мгм.
Ну, я ще тоді взагалі нічого не розуміла, що відбувається. Починає мене трусити, і я розумію, що щось відбувається. Але з тілом я не могла совладати. І в мене починається отут от різка біль в сонячному сплетінні і сльози.
Мгм.
І мене отак от ковбасить, сльози. І що відбувається? А відбувається, що зі мною почала контактувати оця, значить, Божа Матір. Я дивлюся, ну нічого там особливо не це. І мене зразу прикуло до того. Я навіть бачити очима звичайним зором, там важко на тій відстані, де я була, ну я бачу, що ікона, я так бачу, ніби там Божа Матір, але потім вона мені чітко іншим зором, це вже було яснобачення теж. Вона мені по-іншому світиться, і я прям бачу в неї сльози на цих. Я навіть сину сказала, коли мене вже чоловік з сином такі ці, ну, що там відбувається, ну, перелякалися так само, я сама не розумію. Я кажу, піди подивися туди, в неї вона плаче, то на мене такі очі, <laughs> пішов, подивився, каже, нічого там ніхто не плаче. Каже, де це? Каже, і ти переставай плакати. Але я відчула її біль. Розумієте, от включилась така емпатія, що я відчула, я пам'ятаю, я довго дуже, нас вся група пройшла, Я стояла своїми ридала, кажу, ви вже йдіть, доридаю, потім <laughs> швиденько спущуся, там, подивлюся на місце, де плащаниця була, там все інше.
Мгм.
Оце такі, я про до чого ці всі такі моменти свої розказала, тому що нам постійно стукається. Потім вже після того, як включився thetahealing, я спочатку дуже дякую вчителю, який мене вчив, бо в мене залишилось дуже багато питань. Після цього це мене змотивувало поїхати на інструктора вчитися, вивчила на інструктора, по всьому світу це все вчила, потім 3 роки це все викладала, і ще одну методику Phoenix Blessing. Потім я, Маргуся, дякуючи тобі, народилися ці всі знання наші спільні, тепер зараз більше 3 років викладаються знання власного методу ilogos, який і відображає, він так само змінюється, тому що не можна сказати, що те, що було тоді, коли ти мені малюнки приносила, да, і те, що потім вийшло, і те, що зараз.
Мгм. Мгм. Да.
Але воно як сформувало певні рівні і ступені вже, що це ми розуміємо, що люди можуть просто прийти і отримувати знання покроково. А інколи приходять такі, які зразу все глотають. Так, ну це ми сьогодні, те, що захотіли сказати, як буває пробудження через 4 наші інтуїтивні здібності: яснобачення, ясновідчуття, яснослухання, яснознання. Якщо у вас це все відбувалося, так само напишіть нам, як це відбувалося у вас. Буде теж дуже цікаво подивитися, як ви пробуджуєтесь. А бо, можливо, у вас так зараз ковбасить і ви в стані пробудження. І так само, якщо вам потрібна якась допомога, якось чимось ми можемо вам послужити, теж напишіть, найдіться, проявіться, якщо ми можемо чим вам послужити.
Да.
Ну, це сьогодні, це все, що ми хотіли сьогодні сказати. Да, Маргусь? Чи ще щось хочеш додати?
Да. Да. Ні, на сьогодні так. Да.
Все, на сьогодні так. Будьте щасливі, будьте проявлені, будьте благословені. Да?
Амінь.
Амінь. <laughs>